Буде спроба вдарити. Так, гол! Рахунку Ковері, 2-1 рахунок.
Коверя дуже добрий гол забив, дуже добре це зробив, дуже майстерно.
Коверя, Коверя, Анкара, Коверя, гол, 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 гол.
Галасо дуже
І Спартанс перехоплює м'яча, йдуть у швидку атаку, намагаються вийти. Б'є по воротах. Гол! Гол забивають Спартанс. І це Олександр Лата. 1-0 рахунок стає на користь Спартанс. Париж на вводі біля нації. Обігрує Панченка 1 в 1. Але не зміг віддати передачу. Гол! 3-0. І це Кісільов забиває цей м'яч. Рахунок забитих їми м'ячами дорівнює нулю. Дуже хороша атака. Гол! 3-1. І Долгов забиває від двох стійок. Щось сьогодні каркас воріт. Це дуже улюблена ціль Олексіївки. Знову закидання. Рахунок стає 2-2. На самому кінці другого тайму. Першого тайму. Тримають м'яча на своїй половині, але ваші партнери у пресингу знову забирають м'яч на чужій половині. І це гравець Спартан. Ваші партнери 6-2. І хет-трик на рахунку Рябухіна Микити. Атаці Лук Супер. Передача вперед. Шатохін удар. 2-2. Знову зміна у команди Лук Супер. Рахунок 2-2.